Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сімейний кулінарний щоденник Юлії. Рада вас вітати і сьогодні пропоную вам свій рецепт дуже смачної соляної рибки скумбрії. Дуже все просто готується, швиденько і дуже смачненько. Я її потрошу повністю на філе. Можна залишити її в цьому ж маринаді, можна солити як цілою, так і без голови, без кишок, без хвоста. Я на філе потрошу на шкірці. Рибка у нас виходить пряного посолу. Так, на літр води, я беру літр води, виливаю у ковшик або кастрюльку, сотейник, що у вас є. Так, тепер ми беремо, нам потрібно буде лавровий лист, я беру невеличкий, три штучки, духмяний перчик, беру три штучки і вісім штучок перчика чорного горошком і одну, і одну гвоздичку. Все це відправляю в водичку, нашу кастрюльку. Так, і тут у мене столова ложка без горки цукру, теж всипаю. І тут у мене три столові ложки солі, теж всипаю. Я під відео напишу вам точні пропорції. Всипаю це все в кастрюльку, відправляю на вогонь. Ось така у нас суміш виходить. Ми її добре перемішаємо і ставимо на огонь кип'ятити, доводимо до кипіння. Можна також сюди додати інші спеції, які ви любите. Я більше нічого, класичний такий розсіл роблю, трошки пряний він. Якщо ви більш пряного посолу любите, то можна додати більше спецій, також можна ще коріандр додати. Я не додаю, не додаю. Так, все, відправляю на вогонь. Друзі, ось так я підготувала рибку. Я її добре почистила.
І гарно вимила. Убрала чорну плівку і брала кісточки. Бачите, ось таке філе в мене вийшло. Зараз я наріжу на порційні кусочки. Скажу зразу, ось ці кісточки, їх можна вибирати теж. Ну, я цього не робила, вони тут міленькі. Це пінцетиком гратися, я думаю, кожен зможе і сам собі їх вибрати. Ось такі філешки я отримала. Зараз я їх нарізаю на кусочки порційні. І ось в такій тарі буду сюди складати їх. Ось такими шматочками нарізаю. Якщо десь там кісточка попалася, нічого страшного, можна додатково убрати. Страшніше чорна ця плівка, вона дає горіч рибки, тому її залишати не можна. Поки я чистила, нарізала рибку, готувала, то розсол мій закипів, я його відправила на балкон вистигати. Він повинен добре закипіти, зразу виключаю і відправляю його у холодне місце. Вам зручно, так і складайте. Це не має ніякого значення. Потім перед подачею на стіл ми її достаємо. Рибку ставити будемо, зальємо розсолом і будемо ставити у холодне місце на дванадцять і більше годин. Тобто можна буде пробувати через дванадцять годин. Хто любить, це вона получиться малосольна. Якщо ви хочете більш солонішу, то тримайте більше. Дівчата, розсол мій вистиг. І зараз я заливаю рибку. Повністю її заливаю, щоб добре покрила. І оці спеції, які є, перчик, лаврушка, я переношу сюди. Гвоздичку.
Ось так. Накриваю кришечкою, відправляю рибку у холодильник до ранку на дванадцять годин. Друзі, всім привіт! Наша рибка просоліла. Я її достала з холодильника. Ось така вона в нас в розсолі. Ось так гарно виглядає. Зараз ми зільємо розсол. Розсол помутнішав, не переживайте, так повинно бути. Все добре. Ось така рибка у нас біленька, побіліла, стала дуже-дуже плотною. Гарно дуже пахне. Ось така рибка. Зараз я зілью розсол і будемо з вами дегустувати. Викладаю на тарілочку. Ось так гарненько. М-м, як вона виглядає. Стала, що поставила на дванадцять годин, але я трошки е, запізнилась, бо були в мене справи. Тому моя рибка соліла чотирнадцять годинок, трошки більше. Ну, а взагалі, ви можете в будь-який момент після дванадцяти годин вже відкривати, дегустувати. Якщо вам вона малосольна, то ви можете посолити ще трошечки. Тобто по вашому смаку. Це все приправимо лучком. Ось так. Додаємо лучок. Слюнка тече. М, який аромат, яка вона запашна, така гарна. Ось така краса в нас вийшла. І зараз я ще змастю її трошечки олійкою. Ось так. Все. Смакота неймовірна. Так, і один шматочок скуштую разом з вами. Маленький. Так, ось така біленька рибка. Ось так я її розламую. Бачите, вона ніде абсолютно нічого, ніякої не крові, нічого нема. М-м-м, норма. Малосольна. Прянощів я додаю так, що ледве-ледве такий легенький смак, не занадто Якщо ви пряніше любите, то додавайте більше. Бо тут такий легкий-легкий пряний буде смак. З тими кількістю тих прянощів, що я додала. М-м, яка рибка. Це неймовірно смачно. Я дуже рекомендую. Друзі, всім дякую за перегляд. Рекомендую таку рибку, обов'язково готуйте. Бажаю вам смачного. Корисна рибка, виконана в домашніх умовах. Все дуже просто, дешево і дуже-дуже смачно. А вам всім я бажаю миру, здоров'я. Чекаю ваших коментів, чекаю ваших лайків і обов'язково не забувайте підписуватись на канал, бо ваші підписки допомагають просуванню і розвитку мого каналу.